Ріта!
Ти постійно бурчиш, мамо. Все тобі не так. Якщо тобі зі мною нудно час проходить, то скоро Гена повернеться.
Ну, нарешті повернувся.
Знаєте, я купив собі нові штани. У мене завтра конференція, і мені потрібно буде виглядати добре. Тому нові штани якраз в тему. Ріто, ти не могла б мені їх трохи вкоротити? Я так поспішав, що довелося купити перші, які на очі попалися.
Що? Та в тебе повно штанів. Я не маю часу. В мене ще вечеря не готова. Ось маму попроси. Крім в'язання, вона ще сьогодні нічого не робила.
Мамо, ви не могли б мені допомогти зі штанами?
Що таке зі штанами?
Їх треба мені трохи вкоротити.
Я зайнята.
А чим ви зайняті цілий день, крім в'язання? Хіба це робота?
В'яжу, в'яжу цілісінький день. Вже всі ноги позаклякали.
Так, такі в мене справи. Дві жінки в домі і жодна не має часу мені допомогти. То де ж ножниці? Ех, коли я був неодружений, мені не доводилося нічого робити самому. А тепер маємо, що маємо. Так, все готове. Залишилось деяку документацію по роботі доробити і можна йти спати.
Ах, ось вони ці штани. Обшукалася. Совість мене судить, що я нічого приємного не можу зробити для свого чоловіка. Така вічно зайнята. То скільки йому треба обрізати? І навіщо йому потрібні були ці штани? Стільки старих багато. Та й важко їх коротити, легше було б у ательє здати. Чого він не одягне штани з весільного костюму? Ми ж тільки шість років тому одружилися. Та й він не змінився з того часу. Ось, все готово.
Не можу заснути через ці штани. Навіть в Біблії написано, що краще не обіцяти, а зробити. Доведеться підкоротити їх. Скільки ж то треба підрізати? Ось пам'ять в мене вже старої коротка. Напевно, настільки. Добре, що хоч штани з хорошої тканини, яка не торочиться, то хоч підшивати не прийдеться. Я йому ще згадаю мою доброту. Завжди я повинна вставати першою і лягати пізніше за всіх. Як я вже втомилася.
Доброго ранку.
Доброго. А де Гена у своїх нових штанах?
Так почекай, він одягається.
Доброго ранку!
Що з твоїми штанами? Не може бути, щоб я їх так сильно підрізала.
Ой-ой-ой!
Вчора ніхто не хотів підрізати, а сьогодні ти зізнаєшся, що ти їх підрізала. Уяви, я теж їх вчора підрізав, тому що ніхто не хотів це зробити.
Гена, пробач. Ти мене зрозумій, я хотіла тобі допомогти.
Хотіла? І як мені тепер іти на конференцію?
Е, ну, я теж їх підрізала.
Ну ось. Алло. Так, це Геннадій. Конференція? Так. Переноситься? Наступний понеділок? Дякую. До побачення.
Ну, слава Богу! Пробач мене, Гена, що я спочатку не погодилася підрізати штани, але совість мені не дала спокою.
І мене теж пробач. Навіть спати не могла. Думала, якась я така погана теща, що нічого приємного й зятю не роблю. Взяла і підрізала штани.
Не треба тепер так засмучуватись. Я на вас не гніваюсь. Тепер у мене будуть ще одні шорти.